Одним словом, у диявола просто все протилежне до того, що задумав про тебе Бог. Він задумав, щоб твої руки були носієм добра, твої уста були носієм добрих слів, щоб ти, коли живеш, щоб з тебе витікало добро у твоїх справах, щоб люди, які на тебе дивляться, казали: слухай, це добра людина. Чому? Бо ти є джерелом доброго, джерелом добра. В цей момент диявол просто зубами скрегоче, коли бачить, коли ти є джерелом добра. Тому що ти в цей момент вертаєш в собі образ, в якому ти був створений. Ти насправді вертаєш те призначення, яке тобі задумав Бог. Бути джерелом добра. Рухаємося далі. А тепер зверніть увагу, коли Бог створив оцих найкращих істот Всесвіті, а саме людей, і Він їм дав оце призначення бути творцями добра. Ви пам'ятаєте, як звучать дві самі головні заповіді або самі головні вказівки, які Бог дав людині як завдання, або наша тема сьогодні, як призначення, що виконувати на землі. Отож, дві самі головні заповіді, які дані людині Богом, це що робити? Сміливіше. Отож, заповідь номер 1, гаразд. Як звучить? Люби. І заповідь номер 2, як звучить? Люби. Чи не бачите ви тут цікавого сходства? Зверніть увагу. Бог, який створив тебе за своїм образом і подобою, тобто ти схожий на нього за характеристиками, за призначенням, за функціями, ти схожий на Бога, бо ти за його образом створений. Оцей Бог, яким першим ділом себе нам показує як Бог-творець всякого добра і чогось доброго, він оцій людині, яку створив своїм образом, каже: дивися, і так, я тебе зробив, ось тобі інструкція і завдання номер 1 і номер 2. І на цьому, в принципі, кінець. Дієслово «люби». Виявляється, я цього також колись не знав. Можливо, і хтось з вас ще досі це в Біблії не проглядів. Та розкажу вам те, що насправді говорить Біблія про дієслово, оце що робити любити. Виявляється, слово «любити» означає бути джерелом добра. Так любить Бог тебе. Він одаровує тебе добром.
Коли батьки люблять дітей, що вони роблять? Вони одаровують їх чимось добрим, вони піклуються, щоб в них в житті були якісні, корисні, добрі речі. Коли ви любите своїх друзів, які відчуття вас сповнюють? Зробити щось їм добре. Виявляється, дієслово «любити» – це створювати добро і одаровувати його іншого. Тобто того, кого ти кажеш, я люблю цю людину. Виявляється, дієслово «любити», оце призначення номер один, яке придумав Бог для всіх нас, воно ніяк не пов'язане з дієсловом «подобатися». Виявляється, коли Бог нас з вами полюбив, ще коли нас з вами не було, Він нас бачив грішниками, там мало що йому в нас подобалося. Але написано, що Він нас полюбив, і незалежно від того, подобалося ми йому чи ні, Він в своїй суті, бо це Бог, це його суть, стержень. Він нас одарив добром. І ви, мабуть, знаєте, яке саме величезне добро Бог дав всім нам з вами. Він добрий Бог. Одного разу до Ісуса Христа підійшов один чоловік і каже йому: «Учителю добрий». А Христос зупиняє його і каже: «Стоп, стоп, стоп, стоп. Добрим є Бог, тому що Він джерелом добра є». Він поправив його, бо той чоловік сприймав Ісуса як чергову людину. Він каже: ні-ні-ні, ні, людина, зіпсована гріхом, не є джерелом добра, а людина, яка вертає в собі образ Божий, ось коли стає джерелом добра. Виявляється, стати джерелом добра – це повернути собі образ Бога назад. І ось цей Бог, який є джерелом добра, нам з вами дав найбільше добро, яке існує. Він нам дав життя. Секундочку. Два рази. Він дав тобі життя перший раз. І що ти з ним зробив? Ти сказав те саме, насправді, що колись сказала Єва. І Адам також. Господи, можна ми самі? Рішимо, що є призначенням нашого життя. Боже, дякуємо, але можна ми самі вирішимо, що таке добро, що таке зло, що таке правда, що таке неправда. Господи, дякую, но ми якось самі. Колись ти це сказав. Якщо ти не сказав це вслух, ти сказав це своїми ділами. Кожен, от ти, який тут сидиш, ти це сказав в адресу Бога. Твоє бунтівне серце, яке пішло від нашої прамами і прабатька Адама і Єви, воно це вже сказало тисячу раз в адресу Бога. Боже, я якось сам. І цим самим ти втратив саме дороге, що ти мав від Бога і отримав, це своє життя. Але Бог, пам'ятаєте, Він же ж джерело добра.
І тебе таким створив. Він, не дивлячись на те, що ти збунтувався проти Бога, згрішив проти Нього, він же ж джерело добра. Він каже, я дам тобі життя ще раз. Я подарую тобі ще раз. І ти скажеш, що стоп, Бог мені вже раз подарував життя? Да. Бог тобі раз уже життя подарував. І що ти з ним зробив? Змарнував. Можливо, досі марнуєш. І Бог каже, я тобі подарую ще одне життя. Чи є нам з вами, тобі особисто Бог ще раз подарував життя, тільки вже не твоє, а життя Ісуса Христа. Він взяв Його життя, віддав тобі, а твоє покарання віддав Христу. Уловили суть любові, яку зробив для нас Христос. Він любить нас. Він, оскільки син Бога, він схожий на свого батька. І призначення Христа те ж саме. Бути джерелом всього доброго, будь-чого доброго. Створювати це добро і віддавати. І коли настав момент, коли Ісус Христос подивився на тебе, на мене і подумав собі, от Він дивиться на мене грішника і розуміє, де я закінчу. В пеклі. І він думає собі, як я можу зробити добро цій людині? Я ж люблю її. Яким має бути це добро? І він усвідомив, о, це добро для цієї людини буде тільки, якщо я замість неї прийму її покарання, а їй віддам своє життя. І Христос це зробив для тебе. Він поніс на собі покарання за твій гріх, а тобі натомість віддав право жити, на яке сам мав. Ви уявляєте, яке добро Він зробив кожному з нас? Таким є Бог, таким є Його Син Ісус Христос, і таким Він створив насправді нас. І, друзі, відповідь на запитання, як мені стати таким самим, завжди проста. Якщо ви хочете стати музикантом, ви будете крутитися біля музикантів, хороших музикантів. Ви будете шукати тих, які є толкові в музиці, і будете ближчими біля них ставати, бо хочете стати, як вони. Художником – та сама ідея. Хорошим водієм – та сама ідея. Якщо ти хочеш вернути собі образ Божий, почни крутитися біля Бога ближче. Частіше. Почни придивлятися, яким Він є. Відповідь на запитання про призначення людини дуже проста. Почни шукати Бога. В Біблії написано так. І увесь людський рід Бог створив з одного, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби й границі замешкання їх. Для чого? Щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і його не знайдуть, а він недалеко від кожного з нас. Знаєте, для чого ми з вами кожен день шукаємо Бога?
Для єдиної цілі, щоб вернутися знову в Божий образ. Ми були створені так, ми були задумані так. І я хочу вернути собі те, ким я був придуманий. Ось чому я щодня спостерігаю Бога і вчуся від Нього. Так вийшло, що моя сім'я, ми зв'язані з іноземними мовами, англійською. Ми її викладаємо, ми її перекладаємо, ми вчимо інших людей, як навчитися швидше говорити іншою мовою. Чи звертали ви коли-небудь увагу на такий цікавий феномен, що найшвидше любу мову в світі вчать ті люди, які мають дуже унікального вчителя? Цей вчитель є слово, послухайте його і задумайтесь, яке називається середовище. Маса людей, які вчили мову, можливо, у вас є досвід, які вчили англійську чи німецьку, чи неважливо яку, можливо, ви вчили там її по посібнику, по якимось урокам, у вчителя. Але я знаю людей, які не мали жодного вчителя, не ходили ні на які курси, а знаєте, що зробили? Просто-напросто взяли себе в руки і сказали: я, оскільки не можу поїхати у Великобританію чи в США, щоб опинитися у центрі англомовного середовища, а саме в центрі англомовного середовища ти найшвидше вчиш любу мову. До речі, ви знаєте, де ви вивчили свою рідну мову? В центрі середовища. Ви знаходилися там, де всі говорили вашою рідною мовою, вашою мовою оцією про вас піклувалися, вас любили, про вас турбувалися. І ви природньо найшвидше вивчили цю мову, бо ви знаходилися у середовищі. Зауважте, маленьке дитя, на що воно здібне? О, на багато що. Але із-за того, що воно просто в середовищі, через 2 роки воно вже починає говорити цією мовою. Деякі люди, дорослі, вчать іншу мову роками і не можуть заговорити. А маленьке дитя, яке ще обмежене настільки сильно своїм розумом, оченятами, всім, через 2 роки вже говорить. Дивина – середовище. Я знаю друзів, які взяли, зробили наступне. Вони взяли все своє життя, наскільки це було їм можливо, тут, в Чернівцях, перевели в англійську мову. Взяв телефон, перевів англійську мову, комп'ютер перевів англійську мову. Все, що дивиться на Ютубі, почав шукати англомовні аналоги. Всі фільми почав дивитися тільки англійською мовою, Біблію почав читати англійською мовою. Все абсолютно перевів в англійську мову. От все, наскільки це було йому можливо. Він навіть, знаєте, що робив? Не ходив на наші зібрання. Ви так не робіть, це вже крайній метод. Але сидів в онлайні і слухав американські зібрання для того, щоб максимально чути все, скільки це можливо, англійською мовою. І знаєте, що сталося?
Його свідчення. Перші 2 місяці, коли я опинився в англомовному середовищі, я відчував себе таким тупим, таким глупим, таким нерозумним. Мені хотілося кинути це все і забути за цю ідею. Але я пам'ятаю його очі, які горіли, він приходить і каже, пройшло десь місяця 2-3. Пройшло, він себе тримав в руках, він приходить і каже: Валера, прорвало. Він почав себе ловити на думці, що він думати починає англійською мовою. Зважте, людина не мала ні одного ні курсу, ні вчителя, ні репетитора. Просто оточив себе середовищем, так злосно й нагло. Все відкинув, тільки англійське середовище. 3 місяці. Він зараз шикарно говорить англійською мовою. Шикарно. Погано пише. Він не знає граматику, але шикарно говорить. А що ще треба? В нього інколи акцент краще, ніж в мене, бо він реально кожен день дивиться англомовні фільми, уроки, блогерів і так далі, і подкасти. Я ні. У нього акцент кращий у мене, ніж у мене, хоча в мене, може, досвіду більше. Ось що робить середовище. Друзі, я сьогодні хочу вас попросити про одну просту річ. Можливо, ви чули про це вже мільйон разів з уст проповідників, церков і так далі. Але так і не поставились до цього серйозно, просто подумали, що це, мабуть, черговий стандартний заклик. Ні. Це те, що міняє серця людей. Оточіть себе середовищем, яке називається Христос. Це дуже просто робиться. Це ти коли береш волю в кулак і кажеш, від сьогодні, наскільки мені це буде можливо, я себе оточу Христом. Я навіть не кажу християнством, хоча би християнством. Ну давайте християнство вже другий етап. Христом спочатку. Тобто, коли я прокидаюся кожен ранок, першим ділом, що я кажу, я кажу: доброго ранку, Христос. Далі, що я роблю, я кажу: Ісус Христос, дякую, що навчив мене молитися. І я кажу на пам'ять молитву «Отче наш», вдумчиво. Я коли кожен ранок прокидаюся, починаю говорити молитву «Отче наш», знаєте, на чому я себе ловлю? Це якась дивовижна молитва. Ти коли починаєш щоранку говорити, проговорювати її Христу свідомо. Я не раз зупиняюся на другій фразі, або на четвертій, або на третій. Я себе не раз ловлю на тому, що я так не можу неї домолитися. До кінця. Коли роблю це свідомо. Коли не свідомо, вистрочую за 5 секунд всі речення, амінь, пса побіг. А коли свідомо, я починаю думати, Отче наш, що на небесах, окей, а я ще на землі, я це роблю. Нехай святиться ім'я Твоє, як я сьогодні це можу зробити сьогодні для Тебе. Я молюся про це і розширяю цю молитву і говорю своїми словами про те, про що там він нам написав. Молитва «Отче наш». Потім я прокидаюся і обов'язково, отож, добрий ранок, Христос, молитва «Отче наш» Господу свідома. І третій пункт.
Я відкриваю слова Христа. Тобто в Біблії є 4 шикарні книги, називається Євангеліє Матвія, Марка, Луки, Івана. І ти себе оточуєш цими 4 книгами. Вибери любу, яка тобі більше подобається. І почни кожен день, попри всі інші, які йдуть після, і ті, які йдуть перед цими книгами. Всі 39, які йдуть перед цими, і всі 24, які йдуть після. 4 Євангелії. Читай те, як казав, жив і робив Христос. Візьми цей приклад з мого товариша, 3 місяці його прорвало. Ти собі просто не представляєш, як тебе прорве і поверне в образ Божий. І ти відчуєш, так ось для чого я був створений. Я був створений бути джерелом добра і любові, таким, яким є Бог. Але навчитися цього можливо тільки, якщо оточити себе Ісусом Христом. Я вас цього не навчу. Церква інколи цього не навчить, бо церква має інколи свої традиції, вони дуже різні. Вас цього навчить ваше особисте споглядання Ісуса Христа. Ось що поверне вас в той образ, ради якого Бог вас створив, у ваше призначення. І мало того, для мене це завжди родзинка така, знаєте, вишенька на тортику. Сам Ісус Христос сказав ці слова. І що цікаво, Він їх не сказав у Євангеліях, тобто вони не записані в 4 Євангеліях, а записані вже в діях святих апостолів. Христос сказав дещо про любов, але в цікавому форматі. Пам'ятаєте, ми говорили, що любити – це бути джерелом, це віддавати, це створювати благо і ним одаровувати інших. І я знаю, що ти зараз відчуваєш, бо тіло наше нікуди не ділося, воно ж протилежне нашому духу. Тіло наше, воно має зовсім інший девіз. Знаєте, який? Брати. Собі брати і чим побільше. А любов, тобто дієслово духа, воно звучить як віддавати, призначення в житті віддавати. І ти скажеш, відчуваючи цю боротьбу тіла, а мені коли? А як же стосовно, щоб отримувати щось? І твоє тіло буде задавати тобі це запитання, а я ж також щось хочу, маю якісь потреби, оце все бла-бла-бла-бла. Знаєш, чому ти так говориш? По одній простій причині. Тому що диявол зробив все можливе, щоб ти сьогодні думав, що коли ти отримаєш оте чи оте, про що ти там мрієш? Ану, от ти про що мрієш? А ти про що мрієш? Ні, я серйозно. От пригадай свою якусь омріяну таку мрію, про яку ти мрієш кожен день. Ти думай, диявол зробив все можливе, щоб ти думав, що коли ти оте, чи оту, чи отого отримаєш, ось коли ти відчуєш щастя.
І диявол робить все можливе, щоб ти жив в цьому обмані, що отримування чогось зробить тебе щасливим. І сьогодні звучить маса закликів у світі і в Інстаграмі, які говорять про наступне. Отримання чогось собі принесе в твоє життя зміст, ціль, призначення і щастя. І це диявольський обман. Насправді то навіть така сокровенна річ, як шлюб, не приносить щастя. Якщо ти думаєш, що отримавши половинку собі, ти станеш щасливішим. Не станеш. Дуже багато людей так само диявол обмануті, думають собі, ех, те життя, отже, одружуся, вже якось легше стане. Не стане. Багато дівчат думають, от він, ах, отримати би мені його, я стану щаслива. Отримують, не стають. Хлопці так само, я таким самим був. І маса одружених це пережили. Виявляється, отримання коханої людини не робить тебе щасливішим. Є простий лозунг любого шлюбу, про який також вчить Бог в Біблії. Виявляється, в шлюбі той самий принцип. Щасливі по-справжньому в шлюбі не ті, яких любить хтось, а ті, які люблять. Виявляється, самі щасливі чоловіки – це не ті, яких дружини люблять, а ті, які дружин своїх люблять. Виявляється, і Христос про це сказав, що в нашому житті справжній пік щастя і пік блаженства не тоді, коли ми щось отримуємо. Диявол це нам розказує. А знаєте коли? Дії святих апостолів, 20 розділ, 35 вірш. Христос говорить такі слова. Треба поміч давати слабким та пам'ятати слова Ісуса Христа, бо Він сам проказав, щасливіше віддавати, а не отримувати. Друзі, ви знаєте, як інколи диявол сміється з нас, коли бачить, як ми щиро увірували в цю диявольську неправду, що щастя в отримуванні. І як сумує Бог, коли ми очевидні речі відкидаємо, і Бог говорить, ні, насправді я тебе створив, і ти будеш по-справжньому щасливий у житті, коли ти станеш джерелом. Коли станеш ти джерелом любові, джерелом добрих діл, коли ти станеш жертвувати собою, коли ти станеш віддавати себе, коли ти як чоловік почнеш віддавати різне благо своїй дружині, незалежно, що вона робить в твою сторону. Коли ти як батько будеш віддавати різного роду благо своїм дітям, коли ти як в церкві будеш дивитися на людей і думати, як мені для них стати джерелом чогось доброго. Коли ти як, не знаю, проповідник будеш думати, як мені свою проповідь скласти так, щоб вона принесла користь своїм людям, як музикант, як пастор, як, не знаю, проста людина, ти дивишся на інших і думаєш собі, я хочу стати для них Джерелом доброго. Як? Так, а ну оця людина, як я для неї можу стати джерелом доброго? А ну оця людина, а ну оця людина. Знаєте що? Ті люди, які відчули смак цього, вони вже по-іншому жити не хочуть. Навіть коли вже їм роблять якесь добро, вони такі, да, дякую, приємно, ну приємно, дякую, але піду-ка я зроблю комусь добро. Насправді, ти був створений як джерело добра. І я бажаю кожному з вас відновити в собі оцей образ, за яким ти був створений. І це можливо зробити, коли дозволиш Ісусу Христу жити через тебе. Ти пам'ятаєш, як Він жив? Він роздавав слово, Він роздавав діло, Він, зрештою, віддав своє життя. Найщасливіші ті люди, які дозволяють Христу ось сьогодні жити через них. Не власне життя жить і споживати, а дозволити Христу через тебе віддавати. Віддавати добре слово, віддавати добре діло, віддавати служіння, і, якщо потрібно, можливо, віддати своє життя. Ми читаємо стільки класних історій про людей, які стали героями або мучениками, які віддали своє життя за якесь добро, за якусь істину, за Христа, врешті-решт. В кінці кінців ми читаємо історію Христа, який віддав своє життя. І ми розуміємо, вау, це вершина благородства, це вершина бути людиною, яка набралася хоробрості віддати. Стань нею! Стань такою людиною! Спробуй життя, яке пропонує Бог. Вернися в той образ, який тобі призначив Бог, коли тебе створював. Призначення номер один людини, з якою Бог створював нас, це його образ і подоба. І перший образ, який ми читаємо про Бога, і перша подоба, яку ми бачимо Бога, це Бог, який створює і каже, це добре. Я створюю щось добре. Бажаю кожному з вас глибоко задуматися про своє оточення. І настільки це можливо кожному з вас у своєму житті своє оточення поміняти на Христа. А зрештою на християнство. Оточіть себе Христом. І дозвольте Христу вплинути на вас, показати свій характер. Кожен ранок прокидаєшся, вітаєшся з Христом і перебуваєш в спілкуванні з Ним через молитву і в слуханні Його через читання чотирьох Євангелій. Я би мріяв, щоб ви підійшли до мене через 2-3 місяці і сказали: Валера, це були неймовірні 2 місяці. Більшості з нас не вистачає оцих 2 місяців в житті. Більшості християн, які роками вже віруючі, пробули вже в церкві, можливо, вже старенькі дідусь і бабуся, з дитинства віруючі, а їм досі не вистачає в житті. Знаєте чого? Оці 2 місяці. Коли ти, зціпивши зуби, скажеш, так, я або навчуся від Христа, Або все життя буду мучитись. Скитатися отак, знаєте, і полуфабрикат споживати, який називається християнством. Ні. Давай я раз сяду і раз прочитаю, і раз захоплюсь, і раз побуду біля Христа. 2-3 місяці регулярного перебування з Христом змінять твоє життя раз і назавжди. Змінять твоє життя раз і назавжди. Не десь колись, а регулярний період, хай він буде, не знаю, 2-3 місяці. Спробуйте. Тому апостол Павло і казав молодому християнину Тимофію, казав так: Тимофіє, прошу тебе, зроби одну просту річ, ти здивуєшся, що буде вдалі в результаті. Читай слово і роздумуй про своє життя, і роби це кожен день. Крапка. Все. Вникай в себя, вникай в учение, занимайся им постоянно, російський переклад. Роздумуй про слово, роздумуй про себе і роби це кожен день, український переклад. Стоїть крапка. І далі, як результат, апостол Павло говорить, ти здивуєшся, Тимофіє, ти мало того, що себе самого спасеш, витягнеш з цієї смерті. В тебе ще й слухачі з'являться, в тебе люди з'являться, які скажуть тобі, розкажи нам, де ти дізнався цю правду? І мало того, ще й вони спасуться, бо підуть за тобою. А відповідь дуже проста. Задумайся про Слово Боже, про Ісуса Христа. І задумайся про себе як того, який створений за образом Ісуса Христа. І роби це кожен день. Господь зробить неймовірні зміни у вашому житті. Якщо ви хочете це рішення прийняти сьогодні, зробіть це сьогодні. Виходьте сюди. Ми помолимося разом з вами, що Господь дав вам сили прийняти рішення хоробро залишитися в тісних стосунках з Богом. Місяць, два, три, кожен день, регулярно, хай потрішки, але регулярно. І ви здивуєтеся, як образ Божий почне вертатися в вас. Ви здивуєтеся, як Господь почне говорити через вас, як Він почне діяти через вас, як ви почнете ходити Божими дорогами, як оце роздавання себе почне вам приносити неабияке щастя і радість. Ви будете думати, чому так приємно, коли я живу життя джерела або служителя, або того, хто робить добре діло. По одній простій причині – ти відновлюєш образ Божий у собі. Давайте відновимо це призначення. Давайте повернемось туди, куди ми були створені. І не будемо слухати обману диявольського. Буде музика, може буде спів, наш кафіхаус прийде до свого завершення. Але якщо ти сидиш і думаєш, а може справді взяти і прийняти рішення, дозволити Ісусу Христу побути біля мене, послухатися до Нього. От я ніби в Нього вірую, але почитати Його, послухати Його особисто, поспілкуватися з Ним. Я хочу прийняти це рішення. Христос колись вмер за мене, а я сьогодні максимум, що можу зробити, це пожити для Нього. А ну-ка я спробую. Але не як колись десь, як по натхненню, ні-ні. А кожен день і регулярно, як це робив для мене Христос. Якщо ти хочеш зробити це зараз, виходь сюди. Ми помолимося разом з тобою. Ми обіймемо тебе, підбадьоримо тебе, що Господь дав тобі в цьому сили. Якщо ти ще роздумуєш про це рішення, не затягуй з цим, будь ласка. І також дуже попрошу.
Якщо ти проживеш цей період і відчуєш, як Бог тебе змінив, не мовчи про це. Розказуй про це далі. Як мінімум, напиши мені смс і скажи: Валера, це були незабутні 2-3 місяці. Нехай Господь вас у цьому благословить, і нехай призначення, яке Він нам задумав, відновиться у нашому житті. Амінь.